У тебе проблеми з підвищенням рівня доходу? Бізнес наче працює, але то клієнти зриваються, то коли гроші надходять, стається ситуація не по плану, куди негайно потрібно потратити ці гроші. Це може свідчити про фінансові блоки, блоки в голові, які, на жаль, не вирішуються більшим вкалуванням, повторенням афірмацій, мантр <clears throat> чи роботі з психологом. А причини блоків, затиків чи страхів сидять на глибинному рівні в підсвідомості. І лише через роботу з підсвідомістю їх можна зцілити та змінити, знайшовши, де є заборона на прибуток, чи відчуття провини за успіх чи розкіш, страх більших грошей, чи інша шкідлива програма, яка не дає дійти до вищого результату. І якщо це повторюється вже довший період, ти пробуєш нові підходи, стратегії, освоюєш нові знання, але вони не діють, і тебе це вже дістало, то записуйся до мене на безкоштовну консультацію. Я найду причину твоїх затиків і покажу, як це змінити. На цей тиждень планую взяти лише двох чоловік в роботу.